Пізнати себе за допомогою науки про цифри. Нумерологиня Вікторія Карплюк каже, кожен із нас приходить на світ уже закодованим. Саме в даті народження криється інформація про наші здібності, потенціал та сфери діяльностей, в яких ми досягнемо успіху. А ще й про те, як поєднати свої здібності, щоб бути максимально продуктивними. І наразі, зазначає нумерологиня, ці знання для українців є актуальними як ніколи.
Бо на сьогоднішній день постає питання, багато людей втратили професію, втратили свою роботу і не знають, куди їм іти, чим займатися. І всі хочуть не втрачати цей дорогоцінний час, який на сьогодні у нас є, і займатися сферою діяльності якоюсь, яка буде нам приносити задоволення. Ось інструмент, це нумерологія – це один із інструментів, який нам допоможе це все розкодувати.
Нумерологія – це як інструмент пізнання та дослідження себе, зазначає Вікторія. З її допомогою ми можемо розкрити свої здібності і таланти, які уже закладені в індивідуальному коді. Ним же є наша дата народження.
Наприклад, дата народження двадцять перше нуль восьме тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Так, число народження двадцять перше, це двадцять перша енергія, яку ми зводимо до, ще до однозначного, це трієчка. Це означає, людина прийшла в цей світ навчитися бути творцем. Творець і генератор ідей. Це людина ще, можна сказати, креатор, креативна особистість, яка її місія призначення нести мир, гармонізацію в цей світ і ем, творити, і розвивати в собі творчі здібності. Якщо так склалося в житті, що з дитинства творчість ніяка не розвилася, то е, це людина, у якої постійно йде потік нових ідей, і така рекомендація для тих, хто, для тих, хто має ем, число душі три, або ще його називають земний паспорт три, це люди-творці. Їм постійно треба записувати свої ідеї і прокачувати собі е, творчі здібності.
Якщо звести цю дату народження до однозначного числа, виходить цифра сім. Вона ж розповідає про те, з якими здібностями людина прийшла на цей світ.
Зі здібностями е, такого е, постійно бути в русі, е, енергія воїна, переможця. До речі, це енергія дві тисячі двадцять третього року нашого. Це людина-мудрець, яка постійно хоче вчитися новому, пізнавати нове. І йому, цій людині легко вдається отримувати нові знання. І також це ще цілителі людських душ, вони психологи можуть бути, вчителі, але вже яку сферу діяльності вибере людина, залежить вже від виховання, від сім'ї, в якої, в якому оточенні виросли і куди направили розвиватися.
Далі Вікторія Карплюк пропонує порахувати свій персональний прогноз на дві тисячі двадцять третій рік із допомогою дати свого народження усім охочим.
Беремо двадцять перше, нуль восьме тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. Ми беремо, підставляємо поточний рік. Потім ми зводимо до однозначного. Беремо два плюс один плюс нуль плюс вісім плюс два плюс два плюс три. Буде сімнадцять. І потім сімнадцять ще зводимо до однозначного.
Для тих, у кого вийшла цифра один, з точки зору нумерології і прогностики означає рік посіву насіння, тобто дві тисячі двадцять третій буде успішним для усіх нових починань.
У кого вийшла цифра два, це рік партнерства. Це означає, рекомендовано працювати в команді, співпрацювати з іншими людьми, можливо, партнерський бізнес, можливо, навіть якісь відносини будуть. У кого вийшов, вийшла циферка три, у вас, вам рекомендовано в цей рік звернути увагу на своє самовираження, самопіар і по максимуму проявлятися, заявляти про себе, пробувати різне, ходити на різні творчі майстер-класи і розвивати в собі творчість. У кого вийшла циферка чотири, означає, що у вас вібрація року під цифрою чотири – це рік праці, трансформацій, поставлення цілі, відпустити все старе, все віджиле, йти, йти лише в нове, повикидати все лишнє. І чотири, дуже класно в цей рік придбавати якусь нерухомість, житло, наприклад.
У кого рік під вібрацією цифри п'ять – це рік змін, подорожей, навчань та комунікацій.
Цифра шість – це рік сім'ї, такого хочеться внутрішнього гніздування. Рекомендовано звернути більше увагу на своїх близьких, рідних, рідних, приділяти їм увагу. Також у кого ще рік під вібрацію цифри шість, класно одружуватися, народжувати дітей. Це по вібраціям гарно підходить. У кого рік під вібрацію цифри сім, і у нас під вібрацією цифри сім наш дві тисячі двадцять третій рік, це рік духовних знань, пошуків, кардинальних змін в житті. Це ще енергія така воїна, переможця, йти вперед, ставити цілі, досягати їх і так само відпускати, відпускати все минуле, все, що віджило.
А для тих, у кого вийшла цифра вісім, дві тисячі двадцять третій буде роком кар'єри, досягнень та фінансових надходжень.
У кого вийшла цифра дев'ять, це ем, ем, рік підсумків, усвідомлень і отримання, якщо ми класно проявлялися попередніх вісім років, це буде рік як збору урожаю. Рік подарунків, так само можна подорожувати, доробляти всі незавершені свої справи, бо наступний рік уже буде для започаткування чогось нового.
За нумерологічним прогнозом, дві тисячі двадцять третій рік – це рік знань, трансформацій та кардинальних змін не тільки для українців, а й для країни в цілому, адже несе енергію воїна-переможця. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».